Давайте уявимо, що ви доживете до вісімдесяти років, а може навіть і більше. Чи розумієте ви вже зараз, на які кошти ви будете жити ці двадцять-тридцять років, будучи на пенсії, не маючи такого активного доходу, який ви маєте зараз, не маючи стилю життя, який маєте зараз? Скоріше за все, вам захочеться хоча б зберегти той рівень життя, яким ви живете зараз. Вам не захочеться а, економити, тому що ви прожили ціле життя, ви вклалися здоров'ям, і моральним, і фізичним, і ви хочете з цього мати якусь віддачу. Ну, невже не так? Так. І фішка в тому, що, звичайно, ми, будучи молодими, знаєте, в нас драйв, ми робимо те, се, в нас є робота, ми про це не задумуємося. Тому що старість, то вона колись там, пенсія, то вона колись там. Ми зараз повні сил і життя продовжується. З позитивом таким, звичайно, треба жити, але також треба жити і з точки зору людини економічно розумної, так? Наприклад, що ви можете зробити вже зараз, це хоча б порахувати. Класна така є вправа, уявити себе в тому віці, наприклад, там років через тридцять. І що ви робите? Чим ви займаєтеся? Скільки взагалі коштує обслуговування вашого життя? Яке у вас хобі? Як виглядає ваш день? Щоби легше орієнтуватися в тому взагалі, а скільки це все може коштувати? Отаке життя, яке я хочу собі на пенсії.